А вона де жила там, в Красносілці?
До школи.
По цій центральній вулиці?
Там, де Марія жила, там, де Марія жила. Сестра, знаєш, де жила?
По центральній вулиці, ні?
Марія сестра. А?
По центральній вулиці, ні?
Ні.
А де?
Де став? Як знаєш, став, іти туди направо.
Ну, став.
Направо. Тупік тако направо. До контори не заходиш, направо вуличка є.
М.
Де Дом культури.
Ну, знаю.
Ти направо вуличка туди. Там баба жила. А зараз, зараз за бабою построїлася Марія, ця сестра моя построїлася. Де Толя цей Шулькевич жив. А баба там жила. Я там все время був. Ти з мамою пішли до баби, а віти йдемо, самоліт над лісом німецький налетів. Із, е, а із з пулемета та-та-та-та-та-та пулі летять. Ми забігли там до другої сусідки хату, я вспомню до цієї, коли під лавку сховалися, в повітря дзі-дзі-дзі-дзі-дзі, дзі-дзі-дзі-дзі. Ми під лавкою сидимо, самоліт полетів, ми вийшли і пішли вже додому. Це від баби я йшов додому. А це запомнив. Самоліт, а?
Німецький був, да?
Німецький, да, німецький самоліт, такий здоровий, над лісом летів, сонце світить, він розвернувся і по селі та-та-та-та-та-та-та-та.
Німецький був.
Що, з одним таким пурпелем?
Але нікого не вбив, так не пам'ятаю, що нікого він тоді не вбив. А так, так видно, займався спортом, грався.
З... А.
Грався.
Лякав вас, мабуть.
Да. Оце двоє я запомнив з війни. Те, що гнали євреїв і самоліт стріляв. І коні, що вже як вже виганяли румунів, вже наші йшли туди, то ця кавалерія в Красносілці стояла, солдатів, шаблями багато, оце я запомнив.
А, але, але нащо
Ти що, коней багато було?
О, на вулиці поставили, вони там розполагалися, сутки чи двоє вони ночували в Красносілці, коні, вся вулиця в конях, там їсти їм давали, десь вони там ночували, переспали, і потім вони далі на другий день пішли туди наперед.
ти?
Туди вверх, як до кладбища.
А, а.
<coughs> Ну да, йшли на, за... <coughs> на запад, в Польщу туди. Це ще вони скільки мали гнати німців. Україна, а там.
То до Польщі ж далеко йти, да, від Красносілки?
Ну, ти так і йшли. Танки їхали, кавалерія ногами йшла, піхотинці пішки йшли. Пройдуть двадцять кілометрів, там знов пройдуть двадцять кілометрів, там війна, там перестрілка, так вони добиралися місяцями, там, роками. Оце що більше не пам'ятаю війни, нічого. Це я запам'ятав.
Це тобі п'ять років було?
Як тато прийшов поранений, помню, баби сидимо, в нього така рука ще в крові, із рушницею, в воєнній формі прийшов. Відпустили на лічення, не знаю на скільки днів.
А в самоліта один пропелер був чи декілька?
Ну, не знаю, я вже не пам'ятаю. Далеко, ліс там, самоліт летить, бачу, що самоліт. Ну, то видно, так, тоді пропелери були, тоді ще реактивних не було самольотів.
А скільки? Один, два, три.
Один самоліт.
Ну, пропелерів не бачу, ні.
Не бачу я.
Іначе, наверное, стріляти, да.
Ну да.
А наші ті коні, інтересно, тоді ж танки були, наші це вони.
І кавалерія була.
Да?
Такий род войск був кавалерія, да. В цю війну ще були, кавалерія була.
Але що кавалерія, якщо пулеметом тара-да-да-да і все, кавалерії нема.
Ну, е, кавалерія беруть автомати в руки, е, пулемети навіть в руки, такі ручні є пулемети, і бистріше передвигаються, знаєш, бистріше передвигаються, що пішки йти, а що конем їхати.
А, ну да.
Конем раз, два, три заскочив, хоча там кінь теж мучиться, але такі були війська.
Ну да.
Це ще в війну була кавалерія ще, зараз вже все відмінилося, тоді була ще кавалерія. Там сотня коней була, сотня коней. Кожне сідло, там все пристосовано було. Я ще був, в колгоспі було коней, бо конюшня ціла. Такий, як я був, як ти, то я ще ж конь, кіньми їздив, кіньми були, коні.
Тягли, наверное, да? Поля тягли.
Підводами возили все, орали все. Машин не було тоді ж, машин не було. Потім одну машину взяли, потім другу машину вже, вже десь так в п'ятдесятому році, вже мені було, як машина в колгосп прийшла, мені було, напевно, так років в четвертому класі, в третьому, як була в колгоспі одна машина.
Тільки ті.